Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, і святий цілитель Пантелеймон вилікує всі ваші хвороби і виконає всі ваші прохання на благо. О великий і преславний угоднику Христовий, святий і славний, великомученику і цілителю Пантелеймоне, ми зібралися перед Твоїм святим образом і щирим серцем, молимося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поглянь на нас, недостойних, своїм милосердним оком, і почуй нашу смиренну молитву, принесену Тобі з глибини серця. Ти, що у земному житті своєму багато постраждав заради віри в Христа і був увінчений вінцем мучеництва, ми віримо, що нині перебуваєш перед престолом Божим, у небесній славі, молячись за тих, хто вдається до Твого заступництва. Ти, що за своє праведне життя отримав від Бога дар зцілювати недужих, ми благаємо Тебе. Молись до Господа нашого Ісуса Христа, щоб подав нам здоров'я душевне і тілесне, зціли, великий цілителю, наші рани і хвороби, полегши наші страждання і дай нам силу переносити випробування з вірою та надією на Божу милість. Ти, що був милосердним лікарем і не брав винагороди за свою працю, навчи нас бути співчутливими до ближніх наших і допомагати їм у їхніх потребах. Випроси у Господа мудрості для лікарів, щоб вони могли правильно діагностувати та лікувати недуги, допоможи їм бути уважними до пацієнтів і ставитися до них з любов'ю та терпінням. Ми молимося до Тебе, святий великомучениче Пантелеймоне, не тільки про зцілення тілесне, але й про духовне здоров'я. Випроси у Господа нашого силу боротися з гріхами та спокусами, очисти наші серця від усякої неправди і допоможи нам жити за заповідями Божими, просвіти наші душі світлом Христової істини, щоби могли йти шляхом праведності і досягти спасіння. Покрий нас, святий цілителю, своїм небесним заступництвом від усякої біди та напасті, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від усяких злих намірів і наклепів. Випроси у Господа миру для нашої країни, благослови наш народ і дай нам жити в злагоді та любові один до одного. Ми знаємо, що ти чуєш наші молитви і приносиш їх до престолу Всевишнього, тож не відвернися від нас у годину потреби, але поспішай на допомогу нам, коли ми кличемо тебе. Утіш нас у скорботах, допоможи нам у випробуваннях і веди нас шляхом праведності до Царства Небесного. О святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, молись до Господа за нас грішних і випроси нам прощення гріхів, здоров'я душевне і тілесне, благословення на добрі справи і спасіння вічне. Амінь. О великий всемогутній святителю Христовий, великомучениче і цілителю Пантелеймоне, з глибини душі і серця нашого молимося тобі і просимо. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Вислухай нас грішних і недостойних рабів Божих, які приносимо Тобі молитву з надією вірою, бо Ти, благодаттю Божою, є великим помічником і цілителем людського роду, споглянь на скорботних і обтяжених хворобами та неміччю і простягни свою святу руку повну зцілення і благодаті, щоб зцілити наші тіла і душі. Умовимося Тобі, о святий Пантелеймоне, бо Ти за свої великі чесноти і праведне життя був обраний Господом на служіння людству, на зцілення недужих і страждаючих. Ти, прийнявши мученицьку смерть за віру Христову, здобув вічне життя у Царстві Небесному і був удостоєний слави нетлінної. Нехай твої молитви будуть заступництвом перед престолом Всевишнього за нас, грішних і недостойних. О великий святий, ти, що здобув від Бога дар зцілення і милості, не відвертай свого лиця від тих, хто звертається до тебе в скорботі і недузі. Ти, що через віру і любов до Бога став посередником між ним і людьми, випросив Господа милості і прощення гріхів наших, даруй нам здоров'я тілесне і духовне, нехай Твоє заступництво і молитви зміцнять нас у вірі, дадуть нам сили переносити труднощі життя, навчать нас любові до Бога і ближнього. Просимо Тебе, святий Пантелеймоне, змилуйся над нами, зціли наші недуги, визволи нас від хвороби страждань, нехай Твої святі молитви будуть для нас опорою і надією, щоб ми, укріплені Твоєю благодаттю, могли прославляти ім'я Господнє і дякувати Йому за всі Його милості. Бо ми знаємо, що тільки Господь може дарувати істинне зцілення і спасіння, а Ти, святий Пантелеймоне, є Його вірним слугою і помічником для всіх, хто потребує. Нехай святі Твої молитви оберігають нас від усяких бід і напастей, захищають від ворогів, видимих і невидимих, допомагають нам у всіх наших справах і починаннях. Мовимо Тебе, великий цілителю, даруй нам свою благодать і допомогу у всіх наших потребах, щоб ми, укріплені Твоєю силою, могли з вірою і надією на Господа продовжувати свій земний шлях, славлячи Його ім'я. О святий Пантелеймоне, великий мучениче і цілителю, почуй наші молитви і прийми їх з любов'ю і милосердям. Нехай Твої святі молитви будуть для нас джерелом зцілення і спасіння, укріпленням у вірі і любові до Бога. Ми віримо і надіємося на Твоє заступництво перед Господом і молимося, щоб Ти завжди був нашим покровителем і заступником. Благослови нас, святий Пантелеймоне, даруй нам мир і спокій, здоров'я і радість, щоб ми могли з чистим серцем і радісною душею прославляти ім'я Господа нашого Ісуса Христа, Його пречисту Матір, і Тебе, святий угодниче Божий, на віки віків. Амінь. Святий славний великомучениче і цілителю Пантелеймоне, з трепетом і любов'ю звертаємося до Тебе, сильного помічника і заступника нашого. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Просимо Тебе, святий Пантелеймоне, вислухай молитву нашу і допоможи нам у всіх наших земних справах, допоможи нам у роботі нашій, навчанні нашому, у всіх наших ділах і починаннях, щоб були вони на славу Божу і на користь нашим ближнім. Молися, святий Пантелеймоне, за спасіння душ наших, просвіти наші серця і уми, щоб ми завжди слідували шляхом правди і любові. Заступися за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб ми отримали прощення гріхів наших і змогли досягти Царства Небесного. Святий Пантелеймоне, захисти нас від ворогів наших видимих і невидимих, відверни від нас всі злі задуми і помисли, захисти нас від лиха і небезпек. Просимо Тебе, захисти наші домівки, наші сім'ї, наших дітей від усякого зла, пошли нам мир і спокій, охорони нас від ворожих нападів і підступів. О святий Пантелеймоне, великий цілителю, зціли нас від усіх недуг і хвороб тілесних і душевних. Просимо Твоєї допомоги у важкі хвилини хвороби і страждання, віднови наше здоров'я, поверни нам силу і радість життя, даруй зцілення всім, хто страждає від хвороб, дай надію і віру в Божу милість. Святий Пантелеймоне, будь нашим заступником і покровителем, підтримуй нас у всіх наших випробуваннях і труднощах, благослови наші сім'ї і дітей наших, охорони їх від зла і небезпек, допоможи їм вирости в вірі і любові до Бога, пошли мир і благословення в наші домівки, допоможи нашим рідним і близьким у всіх їхніх потребах і справах. Просимо Тебе, святий Пантелеймоне, благослови наш народ і нашу землю, захисти наших мужніх воїнів, які боронять Україну від ворогів, даруй їм силу і мужність, підтримуй їх у боротьбі за правду і справедливість. Нехай вони повернуться до своїх родин живими і здоровими з перемогою і славою. Святий Пантелеймоне, молися за нас перед Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він благословив нас і допоміг нам у всіх наших потребах і справах, підтримай нас у важкі часи, даруй нам віру і надію, допоможи нам бути вірними слугами Божими. О великий цілителю Пантелеймоне, прийми цю молитву нашу і не залиш нас у наших бідах і потребах. Молися за нас перед престолом Божим, щоб ми завжди відчували Твою допомогу і заступництво. Нехай буде воля Божа у всьому нашому житті, і нехай благословить нас Господь на всі добрі справи і починання. Амінь. Обраному цілителю та великомученику Христовому Пантелеймону, похвалу приносимо Тобі, як великому заступнику нашому та цілителю хворих, душі тілес наших. Ти, бо, отримавши від Бога благодать чудотворення, спасаєш всіх, хто з вірою до Тебе приходить, тому взиваємо до Тебе. Радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш.
Ангелом милосердя посланий ти був, Пантелеймоне святий, щоб бути лікарем тілес і душ наших, як у житті своєму багатьом допомагав ти, так і нині молимо, спом'яни нас перед престолом Божим. Радуйся ти, що в благодаті Божій утвердився, радуйся, бо зцілення дар прийняв. Радуйся, цілителю наш скорий, радуйся, великомученику славний, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. Побачивши велике чудо зцілення від тебе, люди славили Бога, який дарував тобі таку благодать, і ми, осяяні твоїм світлом, взиваємо Алілуя. Розуміти не можуть люди, як ти, Пантелеймоне, отримав благодать зціляти хворих і воскрешати мертвих, та віруємо, що силою Божою твориш чудеса. Радуйся, знаряддя милосердя Божого, радуйся, посередник між Богом і людьми, радуйся, зцілитель всіх хвороб, радуйся, надійний наш захист, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. Сила Божа зміцнювала тебе в муках і стражданнях за віру Христову, і ми, бачачи твою мужність, з любов'ю взиваємо Алілуя. Маєш ти, Пантелеймоне, велику сміливість перед Господом, бо заради Його імені ти страждав і помер, але вічно живий у Бога. Просимо тебе, будь нашим захисником від усіх бід і напастей. Радуйся, тверда основа віри, радуйся, зірка, що світить у темряві, радуйся, мученику непохитний, радуйся, захиснику наш сильний, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. Буря спокуси напасти охоплює нас, але ти, святий Пантелеймоне, будь нашим надійним захистом і пристановищем, щоб могли ми з вірою і любов'ю взивати Алілуя. Почуй нас, цілителю Пантелеймоне, і захисти від усіх ворогів, видимих і невидимих, щоб під твоїм покровом спокійно могли служити Господу. Радуйся ти, що молишся за нас перед Богом, радуйся, щит наш від лукавства, радуйся, зцілитель нашої немочі, радуйся, помічнику в скруті, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш, божественним світлом просвітив ти душі і серця вірних, о великий Пантелеймоне, і ми вдячно, оспівуючи твої чудеса, взиваємо Алілуя. Як захисника нашого молимо тебе, Пантелеймоне, не залиш нас у бідах і скорботах, але виведи на шлях спасіння і миру. Радуйся, покровителю наш невтомний, радуйся, оборонцю від ворогів, радуйся, світло, що розганяєш темряву, радуйся, лікарю наш милостивий, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. Співаючи про твої великі чудеса, просимо, святий Пантелеймоне, зміцни нас у вірі і любові, щоб могли ми з радістю і надією взивати Алілуя. О великий мученику і цілителю Пантелеймоне, ти як свічка перед Господом сяєш, так і світлом своїм просвіти наші душі, щоб під твоїм захистом зберегти чистоту віри. Радуйся ти, що вказуєш нам шлях до спасіння, радуйся, оберіг наш від зла, Радуйся, надійний захиснику, радуйся, лікарю наших душ і тілес, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. Хочемо хвалити тебе, святий великомученику Пантелеймоне, бо ти є великим захисником і зцілителем для всіх нас. Прийми наші молитви і принеси їх перед Господом, щоб могли ми з вірою взивати Алілуя. Твоїм заступництвом, святий Пантелеймоне, ми віримо, що зможемо подолати всі труднощі життя і знайти спокій душам нашим. Просимо тебе, допоможи нам у всіх наших справах і зціли наші недуги. Радуйся, наставнику наш на шляху правди, радуйся, джерело небесної благодаті, радуйся, наш захиснику в скорботах, радуйся, стовпи непохитної віри, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. Святому Твоєму імені, Пантелеймоне, приносимо подяку за всі Твої милості, якими Ти обдаровуєш всіх, хто з вірою до Тебе звертається. Прийми наші молитви і даруй нам спокій і радість, щоб взивати Алілуя. Ти прославлений серед святих, що отримав від Господа особливий дар зцілення, і тому до Тебе приходимо з нашими проханнями і болями, знаючи, що не залишиш нас без допомоги. Радуйся, цілителю нашої надії, радуйся, вірний друг і заступник, радуйся, охоронцю наших сердець, радуйся, провідник у вічне життя, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. Усім, хто шукає допомоги, ти, святий Пантелеймоне, подаєш руку підтримки і зцілення. Ми, славлячи твої чудеса, дякуємо Богові за тебе і з вірою взиваємо Алілуя. Святість Твоя і доброта, о великий Пантелеймоне, є нам прикладом для наслідування, молимо Тебе, допоможи нам у всіх наших потребах і зціли наші недуги, щоб могли ми прославляти Твоє ім'я. Радуйся, провідник наш до спасіння, радуйся, стіна наша непорушна, радуйся, світло наше у темряві, радуйся, лікарю наших болів, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. Бажаючи спасти всіх, Господь дарував тебе, святий Пантелеймоне, як цілителя і захисника для всіх, хто потребує, ми ж, бачивши твої чудеса, за радістю взиваємо Алілуя. Співчутливий цілителю, святий Пантелеймоне, ти не залишаєш без уваги жодного прохання. Ми, довіряючи тобі, молимося за наші родини і близьких, просячи Твого заступництва і допомоги. Радуйся, наш невтомний заступнику, радуйся, охоронцю наших душ, радуйся, помічнику у всіх скорботах, радуйся, цілителю наших тілес, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. Твоїм святим іменем, Пантелеймоне, ми оспіваємо Твої чудеса і милосердя, просячи у Тебе благодаті і зцілення для наших тіл і душ, з любов'ю взиваємо до Тебе, Алілуя. Як велике світило на небесах, Ти, святий Пантелеймоне, сяєш свою благодаттю для всіх, хто потребує.
Допоможи нам у всіх наших скорботах і зціли наші недуги, щоб могли ми з вірою і надією прославляти Твоє ім'я. Радуйся, непохитний стовпе віри, радуйся, наша надійна опора, радуйся, провідник наш до святості, радуйся, цілителю наш милосердний, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш, сповнений любов'ю і милосердям, ти, святий Пантелеймоне, завжди стоїш поруч із тими, хто до тебе звертається. Прийми наші молитви і випроси у Господа прощення і милості, щоб могли ми з радістю взивати Алілуя. Твої чудеса і милосердя, святий Пантелеймоне, неможливо описати словами. Ми сповнені вдячності звертаємося до Тебе з нашими проханнями, знаючи, що Ти не залишиш нас без допомоги. Радуйся, небесний наш заступнику, радуйся, даруючи надію і зцілення, радуйся, наш добрий пастирю, радуйся, джерело Божої любові, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. О, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, прийми цю нашу похвалу і моли Господа, щоб визволив нас від усіх бід і скорбот та дарував нам мир і спасіння, щоб ми завжди могли взивати Алілуя. О, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, прийми цю нашу похвалу і моли Господа, щоб визволив нас від усіх бід і скорбот та дарував нам мир і спасіння, щоб ми завжди могли взивати Алілуя. О, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, прийми цю нашу похвалу і моли Господа, щоб визволив нас від усіх бід і скорбот та дарував нам мир і спасіння, щоб ми завжди могли взивати Алілуя. Ангелом милосердя посланий ти був, Пантелеймоне святий, щоб бути лікарем тілес і душ наших, як у житті своєму багатьом допомагав ти, так і нині молимо, спом'яни нас перед престолом Божим. Радуйся ти, що в благодаті Божій утвердився, радуйся, бо зцілення дар прийняв, радуйся, цілителю наш скорий, радуйся, великомученику славний, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш, обраному цілителю та великомученику Христовому Пантелеймону, похвалу приносимо тобі, як великому заступнику нашому та цілителю хворих душ і тілес наших, ти бо, отримавши від Бога благодать чудотворення, спасаєш всіх, хто з вірою до тебе приходить, тому взиваємо до тебе, радуйся, святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, скорий помічнику наш. О, пресвятий і славний мученику Христовий, цілителю Пантелеймоне, великий угоднику Божий і заступнику наш перед Господом, з трепетом і вірою схиляюся перед Твоїм святим образом і вірю в чудесну силу Твою, що благодаттю Божою наповнена. Прийми смиренне моління це від мене, недостойного раба Божого. Напишіть імена та прохання в коментарях, що з надією покаянням звертаюся до Тебе.
О великий святий, обраний цілителю і милостивий, угоднику Христовий Пантелеймоне, ти, що з дитинства був просвічений святими вченнями Господа нашого Ісуса Христа і за це удостоївся дару благодаті зцілення від Нього, ти, що був удостоєний від Бога великої милості, зцілювати всілякі хвороби і страждання людські, вислухай мене грішного і немічного, що з вірою до тебе звертаюся, молю тебе, святий Пантелеймоне, поглянь з небесних висот на мене, недостойного раба Божого, що у скорботі і хворобі знаходжуся. Прошу тебе заради великого милосердя Твого, заступися за мене перед престолом Господнім, виблагай у нього прощення гріхів моїх і зцілення від хвороб тілесних і душевних, о великий і чудесний угоднику Божий Пантелеймоне, ти, що багатьом хворим і стражденним допомагав і зцілював їх, не покинь і мене грішного і недостойного, відвідай мене у годину скорботи моєї і даруй мені полегшення і зцілення, щоби я знову зміг славити ім'я Господа нашого і дякувати Тобі за Твою милість. Молю Тебе, святий угоднику, будь моїм заступником і посередником перед Богом. Нехай милосердя Господа нашого Ісуса Христа з Твоїм заступництвом і молитвами дарує мені здоров'я тіла і душі, спокій серця і спасіння вічне. Зміцни мене у вірі, надії, любові, щоби я завжди слідував заповітом Христовим і, отримавши Твою допомогу, славив Господа нашого, що творить чудеса через святих своїх. О святий Пантелеймоне, прибіжище всіх, хто вдається до Тебе, почуй мене у годину скорботи моєї, вислухай молитви мої і не залиш мене без Твоєї милостивої допомоги. Благослови мене і всіх, хто молиться до Тебе з вірою. Нехай мир і благодать Господа нашого завжди перебувають з нами. Святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас. Амінь. О великий угоднику Божий, святий праведний Пантелеймоне, безсрібнику і цілителю, великий чудотворче, змилуйся над нами, грішними рабами Божими. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай молитву нашу і принеси її до престолу милості Божої, щоб Господь простив нам всі гріхи наші вільні і невільні і дарував нам здоров'я душевне і тілесне. Молимо Тебе, святий Пантелеймоне, визволи нас від усіляких хвороб і недуг, допоможи нам у важких життєвих обставинах, вчини нас гідними прийняття святих і животворчих тайн Христових, даруй нам терпіння і мужність переносити скорботи і випробування, які посилає нам Господь. Святий Пантелеймоне, ти, що отримав від Бога благодать, зцілювати всілякі хвороби, подай нам грішним допомогу свою. Молимо тебе, святий Пантелеймоне, відведи від нас всякі скорботи і болісті, визволи нас від нападів ворожих, і даруй нам мир і спокій, підтримай нас у наших духовних і тілесних недугах, просвіти нас світлом благодаті Божої, і допоможи нам стати гідними спадкоємцями Царства Небесного. Святий і праведний Пантелеймоне, дивний цілителю і великий угоднику Божий, ти, що пролив свою кров за Христа, підніми до Господа Ісуса Христа свої молитви за нас, немічних і грішних, та попроси Його помилувати нас і дарувати нам прощення гріхів наших. Ти, що сам був лікарем, зціли нас від усякої хвороби, визволи від недуги скорботи, даруй нам здоров'я і довголіття, молимо Тебе, святий Пантелеймоне, будь нашим захисником перед престолом Божим, даруй нам допомогу свою в усіх потребах наших. О великий угоднику Божий, святий Пантелеймоне, зцілителю хворих і стражденних, вислухай молитви наші, принеси їх до Господа Бога нашого, спаси нас від усяких бід і скорбот, даруй нам радість і миру Господі, просвіти наші серця і уми, укріпи нас у вірі і благочесті, допоможи нам слідувати заповідям Божим і стати гідними спадкоємцями Царства Небесного. Святий Пантелеймоне, дивний чудотворчий, великий угоднику Божий, ти, що отримав від Господа дар зцілювати всілякі хвороби, допоможи нам грішним і немічним, визволи нас від усяких недуг і скорбот, даруй нам здоров'я і силу переносити всі життєві випробування. Молимо тебе, святий Пантелеймоне, будь нашим захисником і помічником, даруй нам благодать Божу і допоможи нам у всіх наших потребах, принеси наші молитви до престолу милості Божої і випроси у Господа прощення гріхів наших, здоров'я і спасіння душ наших. О святий і праведний Пантелеймоне, великий угоднику Божий, чудотворче, змилуйся над нами і вислухай молитви наші, просвіти наші серця і уми світлом благодаті Божої, укріпи нас у вірі і благочесті, допоможи нам слідувати заповідям Божим і стати гідними спадкоємцями Царства Небесного. Амінь. Святий великомучениче і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас, недостойних рабів Божих. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вклоняємося Тобі з великою вірою та надією, на Твою милість і допомогу величаємо Тебе, як безмежного лікаря душ і тіл наших, і звертаємося до Тебе з покірним проханням про допомогу та заступництво. О, святий Пантелеймоне, цілителю хворих і стражденних, зглянься на нас грішних, що потребуємо Твого небесного покровительства, прошу Тебе, зціли рани наших тіл і душ, визволи нас від хвороби немочей, дай здоров'я та силу боротися з усіма недугами. Молися, святий Пантелеймоне, перед престолом Всевишнього за наше спасіння, випроси у Господа прощення наших гріхів та благодать, щоб ми могли йти дорогою праведності та духовного зростання.
Допоможи нам віднайти внутрішній мир і гармонію, щоб ми могли з чистим серцем служити Богові та ближнім нашим. Заступнику наш святий Пантелеймоне, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, оберігай наші родини, наші домівки, наших дітей та наших рідних від усякого зла. Дай нам мудрість і силу стояти перед спокусами та випробуваннями, що ставить перед нами життя. Просимо Тебе, святий Пантелеймоне, благослови наші щоденні труди та починання, даруй нам мудрість у земних справах, направляй наші думки і діла на славу Божу, допоможи нам знайти вірні рішення у складних ситуаціях, дай натхнення і силу діяти з вірою та надією. Просимо Тебе, святий Пантелеймоне, покрий нас Твоїм небесним покровом та захисти наші душі від злого духа, даруй нам покровительство в усьому, що ми робимо, щоб наші діла були праведними та приємними Богові. Молися за нас, щоб ми мали віру і терпіння в усіх випробуваннях життя. О великий чудотворче Пантелеймоне, благослови наші родини та наших дітей. Охорони їх від хвороб, небезпек та ворожих нападів, випроси у Господа здоров'я, мир і благополуччя для наших домівок. Нехай Твоя небесна допомога завжди буде з нами, ведучи нас до спасіння та вічного життя. Святий Пантелеймоне, просимо Тебе також за наших відважних воїнів, що захищають нашу батьківщину, даруй їм силу, мужність та мудрість у боротьбі з ворогом, благослови їх на перемогу та повернення додому з миром. Нехай Твоя молитва буде завжди з нами, святий Пантелеймоне, і допоможе нам знайти шлях до Бога, зцілити наші душі та тіла, здобути захист від усіх ворогів і отримати благословення у всіх наших справах. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого цілителя Пантелеймона нехай перебуває з усіма нами.